Вас вітає видавництво «Підручники і посібники». Презентуємо вам повний курс підготовки до школи. Комплект із двох зошитів «Навчання грамоти» і «Математика». Авторка Лілія Роговська. Посібники повноколірні, зручного формату А4, з якими дітям 5-6 років працювати найкомфортніше. У зошиті «Математика» 40 сторінок. Він містить 21 заняття. Кожне заняття – це дві сторінки. Матеріал занять – вивчення цифр та чисел від 0 до 10, їх написання, числовий промінь, математичні знаки, склад числа, геометричні фігури, логічні завдання та найпростіші обчислення. У зошиті навчання грамоти 72 сторінки. Він містить 33 заняття. Кожне заняття – це дві сторінки. Матеріал занять – знайомство зі звуками та буквами, великими і малими, друкованими і писаними, їх написання, читання складів і слів, найпростіших речень. На форзацах зошита є таблиця складів та алфавіт. В обох посібниках багато веселих, яскравих сучасних малюнків та ігрових завдань. А ще дітей і дорослих потішать вкладки-бонуси, диплом випускника-випускниці підготовчої школи, медальки-мотиватори, закладки та браслет. Мета комплекту – завдяки різноманітним, цікавим і посильним завданням допомогти дошкільнятам, які готуються стати першокласниками, успішно підготуватися до навчання в школі. Комплект створено з урахуванням порад вихователів закладів дошкільної освіти, вчителів початкових класів і недільних шкіл.